Привіт, це я з минулого, і я не знаю, в який заклад вищої освіти вступати. Вітаю! А це вже Марія, студентка третього курсу Полтавського національного педагогічного університету імені Володимира Галактіоновича Короленка. І я знайшла свою стежину до щастя, адже навчаюсь на креативній та захопливій спеціальності дошкільна освіта. Хочете підкорювати світ дитячого щастя разом із нами? Рушаймо! Спеціальність дошкільна освіта – це не лише про навчання, це про створення незабутніх спогадів, розвиток особистості та формування майбутнього покоління. Ми разом змінюємо світ, починаючи з перших кроків дітей. Студенти спеціальності дошкільна освіта вивчають всі нюанси дитячої психології, особливості розвитку та ефективні методи навчання дітей. А яке ж навчання без цікавої продуктивної діяльності та творчості? У нас є унікальна можливість розробляти та застосовувати ігри, активності та творчі завдання, що сприяють не лише навчанню, але й розвитку уяви, моторики та соціальних навичок малечі. Ми творимо чарівний світ, де кожен день – це свято. Чого тільки варті навчальні та виробничі педагогічні практики у З Д О, де ми і спостерігаємо, і долучаємось до проведення режимних моментів, розробляємо та проводимо з дошкільниками цікаві заняття. Ці діти – найкраща нагорода за нашу працю. Їх радість, сміх і прогрес – це те, чим ми дійсно живемо. Тож, якщо ви любите дітей та мрієте зробити світ яскравішим, спеціальність дошкільна освіта саме для вас. Приєднуйтесь до нашої команди майбутніх вихователів та педагогів.